Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні з вами завжди я, Turbo Zhenja. Сьогодні в нас буде відео на таку тему, ну, підсумки 2024 року. Що в цьому році було, що не було, як в мене цей рік пройшов і так далі. Хочу почати з першої половини 2024 року. Скажу, що перша половина 2024 року пройшла на зашибісь прям. Все кайфово було. Особливо кращий місяць було січень, лютий, ну і березень теж, ну і квітень. Так. Скажу, що великий рекорд по ліфтам я встановив в березні, в квітні. Багато знімав ліфтів. Цілі райони знімав, там, будівельників, там, Каскад, Софіївка і так далі. Ну, давайте почнемо з літа. Дивіться, по суті, літо могло бути би краще, якби не ця війна, якби не відключення. Але відключення то все одно, незважаючи на відключення, ліфти знімалися. Досить, скажу так, непогано. Правда, були затримки, правда, десь доводилось дивитися графік там, при вході в під'їзд, відкривати свій телефон і забивати графік. Як знати, яка там підчерга і так далі. Також літо мені запам'яталось тим, що я з класом їздив в гору Ягідну. Та. Ми були в Микуличині, там в Татарові. Ми піднімалися на гору Ліснів, гора Ягідна, заходили в колибу, я взяв собі борща поїсти, нашого традиційного сметаною. Дуже смачно було. Правда, трошки переживав, але не здався. Я. Також був в селі я. В селі, в принципі, кайфово було. Літо можна і в селі проводити. В селі якось літом краще, ніж зимою. Можна і погуляти. Але єдиний мінус, що інтернет в моєму селі не дуже ловить. Так вам скажу. Та 3G, там Edge. Ну, десь є там місця, там, де ловить 4, там, де позначка H. Це значить, інтернет краще. Що ще було у мене? Ну, дивіться, по суті, червень був нормальним місцем. Липень був дуже кайфовим. Я був в Болгарії, там, в місті Сонячний Берег відпочивав. У 23-му році відпочивав в Золотих Пісках, як казав Варна, але то Золоті Піски.
Сонячний берег, їздили у Варну на приміському автобусі. Ой, в Бургас, точніше. Торговий центр, в Болгарії були шоу, безкоштовна їда і так далі. Хот-доги майже були в 7,23, але інші. В Болгарії куча смачної їди було. Дуже любив їсти. Лукум, пам'ятаю, брав з Болгарії. У мене, кстати, ще є браслет з Болгарії, можу показати. Зараз. Я його дуже бережу, дивіться. Бачите, такий браслет у мене. Булгарія. Пам'ятаєте минулі мої відео, там де був браслет з Болгарії. Це не забуду. Також, дивіться, друга половина могла бути би краще, але теж нормально. Не дуже, але такого вайбу не було вже. Цього року я став студентом університету короля Данила, спеціальність готельна ресторанна справа. Я зараз на першому курсі навчаюсь. А знаєте, по суті, я 10 клас, але пішов після 9-го. Тобто пішов ще раз на повторне. Ну, та буду вчитися. Ви знаєте, в Україні зараз ситуація не дуже краща. ТЦК масово мобілізовує людей, забирає простих чоловіків, ніякого відношення до війни не мають. Простих, молодих. Не знаю, поступив, я не знаю. Ну, думаю, це все в скорому часі. Я думаю, що в скорому часі ця війна закінчиться і все буде мирно. Цього 25-му році я не зможу виїжджати за кордон тупо. На відпочинок, на курорти і так далі. Тільки відпочинок внутрі країни буде. Ну, дивіться, по суті, нормально в мене було. Друга половина, чесно, вже не така собі, як раніше. От згадай 23-й, там взагалі все було супер. Все прям зашибісь було. Також мені в комп'ютері міняли процесор. Був i5, а мені поставили i7. Було 32 ГБ в одноканалі, а поставили двохканальний. Двохканальний режим краще працює, чим одноканальний. Ну, відеокарта Radeon RX 580 було, так і залишилось. Все таке мало, так і залишилось. У мене також, пам'ятаю, був такий момент, що коли я граю дуже тяжкі ігри, Need for Speed Heat, там Payback грав, у мене відеокарта тупо виключалась під час ігор. Так, чорний екран тупо, потухає, зображення нема. Так. У мене також є мишка, яка вже здохла, по суті. Ось ця мишка Havit, вона вже здохла, по суті. Від, не знаю чого, від перенапруги чи. Хоча світло не пропадало, у мене просто відяха виключилась, я перезагрузив комп'ютер, щось ця мишка згоріла.
Відкладаємо. По ліфтам дивіться, 407 ліфтів знімав в цьому році. Ви всі відео можете побачити на моєму каналі, який буде в описі прикріплений. Elevators from Івано-Франківськ. Там виходять всі ліфти нашого міста. Івано-Франківська, там райони Софіївка, Позатрон, Каскад, Набережна і так далі. Ви там все знайдете. Північний бульвар, Південний бульвар. Все ви там знайдете. То ліфти, які вам треба. Ну, цей рік пройшов нормально. Скажу, вайб такий був, але не було так, як раніше. Все одно, якось для мене кращий період був 2007-2013. Ну, а що поробиш, вже не вернеш нічого. Не забуваємо завдяки ріку ми пройшли, завдяки Збройним силам, які за нас воюють на передовій, виборюють нашу незалежність, щоб ми далі могли жити мирно. Сподіваємося, що в скорому часі це все закінчиться. І дві країни перестануть конфліктувати. Я на це дуже надіюсь, що скоро це все закінчиться і ніхто не буде помирати. В тих, кого загиблі, тих, кого з родини є, тих родин загиблих там воїнів, там загиблих знайомих, я щиро співчуваю їм. Але завдяки ним ми живемо тут. Плануємо собі дні, ходимо собі, гуляємо, святкуємо Новий рік і так далі. Добре, підписники. Кому цікаво було відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. І всім щасливого нового 2025 року.